Молимося за рясні і неочікувані благословіння для всіх тих, хто сіє гроші в проповідь Євангелія. Саме в наше служіння. Я Олена Потюх, і це служіння ми з любов'ю. Друзі, Слово Боже каже, що коли ми сіємо гроші в проповідь Євангелія, відкрийте Малахії, третій розділ з десятого вірша, то Він відкриває над нами небесні отвори, виливає на нас благословення вдосталь до надмірної ястро-, ясноти, дає нам багато їжі і забороняє пожираючому пожирати наші земні плоди, тобто наші благословіння, наше здоров'я, наш захист, захист, наше зцілення. Тому, коли, е, знаєте, люди кажуть, а де це таке, а щас таке, такий час, ми цим самим обідняємо себе. А коли ми відпускаємо наш хліб по воді Божій, ми сіємо в царство, то саме тоді ми й отримуємо надмірне благословіння. І воно не залежить від тих обставин, які відбуваються навкруги. Коли ви цього ще ніколи не робили, посійте в описі під відео, як це зробити. А я молюся в ім'я Ісуса. Боже, виповни все, що ти написав про людей, які сіють гроші в проповідь Євангелія. Прямо зараз я проголошую неочікувані рясні благословіння, кар'єрне зростання, нові ідеї для бізнесу, підвищення по службі, підвищення по роботі. Я проголошую надзвичайний захист на ваші оселі, на вашу роботу, на, на ваше тіло. В ім'я Ісуса я проголошую повнісіньке зцілення. Друзі, сійте і отримуйте надзвичайні благословіння. Кожного дня ми молимося за ваш рясний стократний врожай. І ви проповідуєте отут разом з нами Євангеліє по всьому світу. До завтра.